На місцевому ринку покупців багато, але попит на продукти харчування не збільшився в порівнянні з весняним періодом, кажуть продавці. Але в той же час покупці не знизили рівня споживання. Вони просто навчилися оптимізувати витрати та почали змінювати принципи вибору товарів. У вівторок ринковий день у м'ясному павільйоні і продавців, і пропозицій чимало. Бракує лише попиту. Ціна на м'ясо і ребра свині становить 50 гривень за 1 кілограм. Сало можна придбати від 40 гривень за кілограм.
Живий вес подорожчав. Та через то зросли ціни, ми ж теж не продаємо по тому, чому можемо продати. І то у нас ціна одна практично, але що в нас ціна, що в Києві ціна ж різна. Що ми продаємо по 55, що в Києві воно 70 стоїть чи 80. Так само Біла Церква дорожча набагато.
Але продавці не втрачають надії заманити більше споживачів і спродати свій товар.
Купляють, але дуже слабо. Певно, немає ще пенсій, зарплат. Стараємося, щоб якісний був товар у нас. Гарний, якісний, бачите, який.
У молочному павільйоні, хоч ціна на цей вид продукції не змінилась, покупців теж бракує.
Ціни такі, які були, такі є. 30 кіло сметани, чи це літр, 30 кіло сиру і добрий день, півторачка молока. Це пов'язано з тим, що грошей людей нема. Та й все.
Хоча останнім часом відгуки про ковбасні вироби не дуже добрі, але громадяни стосовно цього виду продукту не змінюють своїх смаків. Нині кілограм вареної ковбаси купують від 32 до 55 гривень за кілограм. Ціна копченої закінчується біля позначки 120 гривень за 1 кілограм. Більш-менш стабільні ціни на макаронні вироби і крупи. Гречка коштує 10 гривень за кілограм, рис 11-12, горох 7, манна 6,50 за 1 кілограм, макарони від 6 до 15 гривень. А як щодо борошна, то в залежності від виробника за 2 кілограми можна віддати і 10 гривень, і 15, а за 5 кілограм від 30 до 36 гривень. Як підтверджує практика, оптом купувати і вигідно, і зручно. 5 літрів нерафінованої олії коштує 62 гривні, значно дорожча рафінована – 78-82 гривні за 5-літрову пляшку. Осінь – пора гарного улову риби на місцевих ставках, тому біля лотків з живою рибою і асортимент вражає, і багатолюдно. Кожен хоче придбати на вечерю свіженьких карасиків, які коштують 15 гривень за 1 кілограм, коропів за 20-22 гривні і товстолобиків 12-14 гривень за 1 кілограм. Трішки менше покупців біля мороженої риби, але все ж таки вони є і купують. Кілограм хека за 38 гривень, кілограм пангасіуса за 35 гривень.
Ну, я не замічав так, щоб сильно. Де це вони так сильно помінялись? Ну, наскільки помінялись? Ну, от ковбаси, звісно, чуть-чуть подорожчали, а риба Не знаю.
Ну, а покупців стало менше, ні?
Ну, в два рази менше.
Які ваші прогнози на зиму? Чи будуть ціни зростати?
Не треба ніяких прогнозів, треба всім думати, все буде добре. Написати кругом собі таку, все буде добре і все.
Для любителів солоденького теж знайдеться продукція на будь-який смак. Цукерки нині беруть від 25 гривень до 130 гривень за 1 кілограм, а печиво – від 14 гривень до 35 гривень. Ціна на хліб хоч і незначно, але все ж таки зросла. Білоцерківський батон – 5 гривень, кругла біла хлібина – 5,25, українська чорна – 6-6,50 гривень. Цьогорічний урожай дуже добрий і по картоплі, і по всім овочам борщового набору, тому ціни на цю продукцію радують погляд. За кілограм моркви і буряку віддають 4 гривні, капуста – 2 гривні, цибуля – 5 гривень за кілограм. На ринку можна навіть зустріти на прилавках редьку, яку продають по 15 гривень за 1 кілограм. Ціна ж на фрукти трішки кусається. Виноград можна придбати і за 20, і за 23, і навіть за 26 гривень за кілограм. Мандарини – 22 гривні. Яблука, які завжди коштували 5-6 гривень за кілограм, нині 7-8 гривень. Отож, в результаті аналізу ринкових цін можна зробити висновок. Якщо ціна на одні товари збільшилась, то на інші вона значно знизилась, таким чином скомпенсувавши загальну вартість споживчого кошика громадян.